Доброго дня. Ось такі кросівки трекінгові є у нас в наявності. Вони в основному використовуються для активного відпочинку або руху по бездоріжжі. Верх виконаний з матеріалу Gore-Tex, він йде суцільним для забезпечення того, щоб нога була суха і відштовхував вологу. Також посилений носок. Тут йде пластикова пластина, щоб уникнути травм кінцівок. Протектор у них vibram для хорошого зчеплення. Також посилена у них підошва, яка забезпечує хороший рух по бездоріжжі, по твердому, твердих породах. А також хороша шнурівка, чітко фіксує ногу. Розмір у них йде повномірний, повністю чорні. Зараз також ми побачимо, покажемо вам відео, як ми їх тестимо на водостійкість. Занурюємо у воду, і вода всередину не проникає.
Зараз ми візьмемо білий.
Шкарпеток запхаємо в кросівок і зануримо його в воду, для того, щоб продемонструвати, що вони не пропускають воду. Ось десять секунд пройшло. Зараз ми добре вимочаємо шкарпетком і достаємо шкарпеток. І бачимо, що він абсолютно сухий. Ось ми бачимо лінія. У нас була, був шкарпеток занурений повністю носок у воду. десять секунд, ні краплі немає всередині.